Вона сказала дуже слушну і класну вещь. Якщо ти на нього ореш, збрий бороду, то будь добра, облисей до чолки. Все. Так що, мужики, носіть бороду, женщины, брийтесь, коли вам хочеться. Про футбол. Читать? Є. Не поламай фотоапарат. Це відео чи аудіо? Футбол на селі – то особа культура і даже культ. Футбол на селі грають всі. І ті, в кого нові бутси, і є форма, і ті, в кого замість бутсів китайські тапочки за сім рублів. Причому, як показує практика, частіше забивають ті, хто в тапочках. Футбольний возраст починається з того часу, коли батько показує дитині м'яч, і заканчується після пенсії або із втратою кінцівок. Якщо ти не граєш в футбол, то ти вболіваєш. На футбол йдуть всі, даже з ревматизмом і сліпі, бо це свято і неважно, хто виграє, кому попроколюють колеса. Гена, ти куди? Гена, гад йо морді, ти куди собрався? Гена, я тобі дам то хуйбола. Ти куди нові шкарики взув? Гена, одівай чоботи, бо опнять підошви поприносиш. Гена, я тебе предупреждаю. Якщо порвеш на своєму хуйболі нові шкарики, будеш до осені ходить, як апостол. Петрович, ну що там, наші грають іще? Ніколи мені, біжу додому по лівий ботинок. А я йому кажу, зліва заходь, пробивай, пробивай! Паразит, щоб тебе громом не вбило. А він став і каже, стратегічно невірний ход. Де ви взяли цю Наполеона? Чи ти чо з малим приперся? Не випить, не поболіть. Та воно спить, каже мій дядько, ярий болельщик. Він було на лавці на стадіоні сидів з лопатою, бо за сорок п'ять минут яму під ногами вибивав. А тут жінка вирядила з дому з, пе- з меншим піврічним сином, і тут Масько із свиноферми обходить часниківського рулька і дає такий простріл по воротам. Дядько руки розжав та як крикне: «Ай, ура!» Сашка вловив воєнрук місцевої школи вже над самісінькою землею. Тепер вже Сашкові жінка каже: «Саша, вибирай, або твої пенальті, або я». А Сашко на то каже: «Слу, а де мої бутси?» Мій троюрідний брат Юрко по темпераменту це місцевий Гатузо і чуточку Мессі. І по відношенню до нього болельщиць так прямо Зізу чи Роналду, чи кому що там нравиться. Юрко майже ніколи не догравав до другого тайму. Перед виходом на поле тренер, він же завферма Олексій Іванович, казав: «Юра, даже якщо він скаже, що в тебе ноги криві, умоляю, мовчи. Пожалуйста, не матюкай суддю і арбітрів і не бий того ідіота Шеню, воротар їхній. Юра, якщо ти не виматюкаєш нікого до кінця першого тайму, я тобі ящик горілки поставлю». І Юрко виходив і грав.
Десь п'ятнадцять минут. За це время Юра сложними ідіомами виводив із строю кількох противників, забивав гол, ставив подсечку арбітру і потім бив морду парочці болельщиків. Звезда! Наташа, а за кого ми боліємо? За Зарю чи за тракторну бригаду? Лена, я нічого не знаю, я болію за Колю, що в майці Андрюші Шевченка. Так він же п'яний в сраку і даже не біга. Лена, зато він красивий. Коли на поле виходила Круподеринці Юнайтед, то в колгоспі різали двох баранів, свиню і курили самогонні апарати по всьому селу. Бо ті без приключень гру не завершували. Вони в калошах умудрялись розбити з баскетбольним счетом сусідні села. А потім, коли доїдався шашлик, вони розбивали друг другу носи. Воца, а ти ж такий скотина, ти чо пас не взяв, коли в Миколи штани порвались? Такий момент просрали! Найкращі матчі проходили літом, коли до свіжого молока і пишних дівок з'їжджалися на канікули хлопці з Києва, Харкова, Донецька, Москви, Коврова, Кракова і навіть із Вільнюса. Хлопці браві таки в себе там ганяли в спортшколах з розрядами, за тиждень їх в срочному порядку робили місними і вигравали всі возможні кубки. Непобедима команда получалась. Вера, приїжджай клеїть обої. А що таке? Та Микола футбол подивився, паразит. Там Динамо вигравало у Металіста, а той ідіот саме ноги в тазіку парив, а тут гол. Ну він як дав таз ком по хаті. Короче, Вера, треба все переклеїть. Вот і все.